Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні продовжую тему про блоки для орхідей. Сьогодні дуже незвичні блоки для орхідей, але ж дуже-дуже-дуже-дуже корисний для орхідей. І зараз розкажу, що це за блок і який він може бути. Це ось блок із пруття Мюленбекії. Дивіться, як корінчики ростуть. Проростають аж куди. Це дендробіум Nikkou. Він дуже схожий на Stardust, любить кійкуватися. Щоб роздивилися гарно, як він у мене зроблений. Це я робила на скору руку, подивитися, як будуть орхідеї рости, не рости. Взагалі-то я і думала для дендробіумів такі блоки використовувати. Ну, спробувала, тоді війна всі мої плани і всі мої творчі задуми зруйнувала, можна так сказати. Але дендр росте тут дуже-дуже-дуже добре. Коли я його тільки посадила, то був тільки оце Мюленбекія скручена в такій чурку, можна сказати. Вот. І зверху був лісовий мох. Все. Але я тоді їх поливала погано, і я між пруттями понакладувала, бачите, сфагнум. Тобто цей блок можна зробити як і дуже влагоємним, і не дуже влагоємним. Гляньте, як коріння гарно росте. Це коли я його сажала, то я так і уявляла собі, що коли розростеться, то корінечко буде рости по всьому блоку дуже гарно. І цей блок, він має дуже-дуже багато повітря для коріння. Ось так. Як я його зробила? Я зробила, просто зігнула пруття, коли воно мокре, воно дуже гарно гнеться, скрутила його, ну а тоді зверху вже закріпила дендробіум, а після пінцетом напихала між, зараз покажу, як це. Ну, тобто так от можна пінцетом туди напихати або зверху сфагнума. Більше, менше, там, кому скільки, в залежності від того, як поливати, як за ним доглядати, в яких умовах він буде рости. Дивіться, який. А ось поруч Це теж як Stardust, тільки іншого кольору. Він завжди так гарно квітне. Хочу зняти тут деякі кейки, да теж отак от посадити на блок. Тобто, в залежності від температури, як його поливати, він може бути дуже вологим, тривати довго воду, або може швидко відсихати. І що дуже гарно, що тут завжди є дуже багато повітря для коріння, що дуже-дуже важливо, щоб орхідея гарно росла. Виглядає він зараз не дуже гарним, бо ось тут сфагном, не сфагном, а лісовий мох. Я не знаю, чого він повипадав. Може, білки знову познімали. А що це у мене тут таке? Тоже хто знає. А якщо прикрасити лісовим мохом, то теж буде дуже-дуже гарно рости. Тобто, за моїм спостереженням, оцей блок самий класний. Він може бути як і сухим, так і вологим. І дуже багато повітря у коріння. Я ще тоді планувала так котлею якусь посадити маленьку. Но я це зроблю. Я це зроблю. Я цей дендробіум сажала дуже давно. І десь в мене є відео, яке я тільки посадила, він там почав рости он в 19-му році. Вставлю посилання під відео, можна буде подивитися. Це були такі маленькі кейки, які мені присилала Лариса. І тепер отакий кущик, який я теж вже знімала з нього кейки і відправляла іншим архоманам. Отакий кущик. Зараз ще покажу один блок. Такий же, тільки там росте інша орхідея. Ось цей блок. Тут коріння, бачите, яке товсте. Я чогось гадала, що воно буде теж лізти туди, в Мюленбекії, а він не лізе. А що це? А, ні. Вон, дивіться, стирчить. Так, це у мене хто? Баркерія. Дуже гарна квітна, і ось я її взяла, вона на вулиці була, щоб показати, як вона росте на блоці, і вже побачила, що в неї є квітконосики. Доволі великі квіти в неї. От, ну, ця така специфічна теж орхідея, в неї коріння росте куди попало, як попало, як і в природі. І сам веламен дуже такий специфічний в неї. Оце коріння таке вже зелене, потріскане, як суха земля, але воно живе, воно працює, вона не потребує дуже багато вологи.
А ні, коріння, дивіться, он полізло, полізло. Лізе, це щоб закріпитися. Нове коріння туди лізе, щоб закріпитися від нових зростаннячок. Ось, то тут тільки Мюленбекія і лісовий мох. І їй цього досить. Я бачу по ній, що вона гарно росте, вона не потребує більше води. Так, хто у нас тут заважає? Горщик. Ось так от. І зараз я покажу саму Мюленбекію, як вона ще виглядає. Хоча у мене є дуже багато відео про неї. Я вставлю посилання на плейлист про Мюленбекію. І взагалі це такий матеріал, і як блоки можна використовувати, дуже класно. Мені сподобалось. Якщо немає там якоїсь чурки, якоїсь деревини, якоїсь пробки, то оце, ну, ідеально. Для коріння все, що треба. Майже як в природі. От. І субстрат теж. Я показувала багато відео, як я додаю його різаний в субстрат, це гілля різане в субстрат. О, а зараз я ще дійду до одного дендра 3 роки тому. Ну, це було ще до війни, ми його сажали разом. Я робила субстрат, розказувала, показувала як. І він там росте, мені його треба терміново пересаджувати, бо він там такий вже страшнючий. Не буду балакати, зараз до нього підійду. Ось він, це дендробіум нобілі. Це був у мене кейк, який валявся дуже довго. По всіх орхідеях, правда, ще не зацвів, але он як тут він вкорінився, росте. І дивіться, він завжди мокрий всю пору року. Звісно, коли зима, то злегка вологий. Тут вже і не видно цього субстрату з Мюленбекії, але, як бачите, коріння гарно росте. Вон там завжди вода. Так, а що там написано? Зараз я подивлюсь. Так, ось коли була посадка. Хто хоче, може зайти в плейлист посадки, пересадки, або, мабуть, в цьому плейлисті про Мюленбекію теж буде. На це відео, як я нарізала і сажала. Його терміново треба пересадити, бо он уже йдуть нові молоді бруньки, які потім будуть новими ростами. І горщик, бачите, обламується. Коли отак от постійно на вулиці, я не знаю, вони у мене ці пластикові горщики дуже швидко набувають нездатності. От. І напишіть, чи буде вам цікаво подивитися пересадку. Я ще не думала, як його буду вирізати. Треба нарізати Мюленбекії чи якось по-другому, по-іншому посадити. Подивимось. І що ще класно, то цей матеріал, він дуже довго не руйнується. Він дуже довго зберігається і не гниє.
Вон нове коріння. Так от. Ну, а зараз піду покажу ще раз, що таке Мюленбекія. Ось вона сама рослина Мюленбекія. Я колись купувала два горщика, там теж планувала декорації з неї зробити, але так і не зробила. Я їх сюди втикнула між каміннями, вона туди проросла, гарно росте, вона в нас тут і зимує. Ось я не обрізала її старе гілля. Ось. І оце пруття, воно і є матеріал для блоків і для субстрату. І дуже гарно прикрашає садочок. Таким зеленим робить там альпійські горки чи щось таке. Її можна стригти, придавати форму. Ну, а тепер покажу, як виглядає само пруття вже. А ось і сама вже Мюленбекія, як я її купляю. Ось купляю такими в'язанками по кілограму або більше, не хочу вже з цієї сумки витягувати їх. І отак от я брала кусочки, скріплювала їх, промивала і сажала орхідею. Так, щось в мене так руки зараз зачесалися посадити так якусь котлею, наприклад, валькіріану, яку мені треба терміново там одну розділити, з блоку зняти. Ну, подивлюся ще. Може, якусь іншу посажу. Бо я планувала і дуже хотіла посадити, подивитися, як будуть котлеї рости. Та я впевнена, що будуть гарно рости. Бо теж можна зробити як і вологий дуже блок, напихати туди сфагнуму, або не дуже вологий, дуже багато тут буде повітря між коріння. Просихати буде гарно. Ну, те, що треба. Якусь маленьку. Ну, тобто блок можна зробити і великий, і маленький. Я тут ті блоки як попало скріпила дратом, але ж можна придумати якось красиво, декоративно, це вже там у кого які фантазії. Хто в Європі живе, це купляється на Амазоні, його дуже багато, у флористичних магазинах теж дуже багато. Ну, цей матеріал у нас використовують для декорацій різних дуже багато. А також у мене ще й були такі горщики. А, зараз покажу. Ось один з дендрів. Ось такий доцвітає вже. Відцвітає, це його останні квіточки. Це дендробіум Ось такий ланавіанум. Ось теж так росте в такому горщику. Це шикарні горщики, особливо для тих дендробіумів, які потребують періоду спокою, то там можна смочити, або намочити, або налити, або в період спокою злегка тримати вологим іноді. Цікаво мені, чи цікаво було вам про такі блоки подивитися і послухати. А може вже в когось є теж такі блоки. Не я одна такими блоками користуюсь, і не в мене одної ростуть орхідеї на таких блоках. Хоча тільки дві. Ну, війна, я ж кажу, зруйнувала мої плани. Я хотіла більше посадити на такі блоки. Орхідеї дуже гарно росте, дендробіум так взагалі. Дивіться, як корінчики лізуть. Тобто ці блоки можна і замачувати, і поливати, і на вулиці, коли під дощем, то дуже класно для дендрів. Ну ось так, на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.